Не тільки університетська, це серйозна проблема, яку треба було б вирішувати на належному рівні. Хоча час мало підходящий, тому що криза, все це вимагає коштів. Сам музей археологічний, він потрібний і для міста, і для області, і для навчальних закладів, і в тому числі для Національного університету. Але розв'язати цю проблему, скажімо, на рівні університету неможливо. Хоча у нас є чимало музеїв в університеті, і музей історії університету, Рушника, Богдана Хмельницького, зоологічний музей. Але археологічний музей це відрізняється від решти тим, що це державні цінності, які являють собою саме цінності. Вони повинні бути належним чином розміщені, відповідно охоронятися. Власність повинна бути чітко визначена, тому що зараз є і експонати, які знаходяться в університеті, є, які знаходяться в ентузіастів цієї справи, скажімо, прекрасний фахівець Сиволап Михайло Павлович, наш викладач. Це на його ентузіазмі, на його такої любові до цієї справи зібрана величезна колекція, яка заслуговує на те, щоб було окреме серйозне приміщення, працівники, експозиція, тобто, щоб був справжній державний музей, так як це належить. Силами університету зрозуміло, що при всьому бажанні такий музей неможливо організувати. Якби до цього долучилися, скажімо, владні інституції, скажімо, місто, можна було б таким чином зробити, якби в місті було відповідне приміщення. Там зараз говорять про будинок трауру, я не знаю, наскільки це реальна перспектива. І хто б узяв на себе фінансування, тому що зрозуміло, що університет, він бюджетна установа і не може фінансувати серйозно такий заклад, то університет міг би долучитися разом із Михайлом Павловичем, повністю підтримати цю ідею і допомогти в розміщенні експозиції, в описові і в поповненні. І я переконаний, що Михайло Павлович і свої експонати б туди здав би, бо вони ж враховуються, вони повинні бути в державному реєстрі. Там ціла низка є, да, ціла низка нормативно-правових актів, якими регулюються ці питання.
У нього дуже велика кількість унікальних.
Тому я говорю, що це треба було б зробити, і от ентузіасти цієї справи, які це питання порушують, вони правильно роблять, в принципі. Якби була найменша можливість і пішла на зустріч нам міська влада чи обласна, то ми б повністю серйозно прониклися цією проблемою і долучилися, щоб місто мало свій гарний, справжній державний археологічний музей.
Археологічно. Анатолій Івановичу, відомо, що ви дуже серйозний принциповий керівник, який має дуже хороші зв'язки і в місті, і в області. Невже не можна якось вирішити це питання, скажімо, от на особистих зв'язках?
Ну, говорити можна, і я повинен сказати, що на всі наші проблеми місто відгукується нормально, хоча тут є нюанси, різні ж форми власності.
Звичайно, то комунальна, а це державна.
Університет – це державна, а то комунальна, і тут робити, як чия ліва нога хоче, не можна. І при всіх цих складностях місто нам допомагає.
А археологічні цінності повинні знаходитися тільки в державній власності, тому що є такий нормативний акт.
Ну, то все це вже можна домовитися. Головне, щоб була можливість у міста, бо я не можу сказати, що от, там місто не хоче чи ще щось таке. На всі, ще раз я говорю, що на всі наші, Сергій Олегович, все, що ми просимо, от зараз йде відновлення корпусу, згорілого 20 років назад, ніхто ніколи не давав ні копійки. А зараз місто все-таки, в них теж складна ситуація фінансова, але допомагають, і ми зараз буквально сьогодні йде відбудова останньої черги згорілого 20 років назад корпусу.
Звичайно.
Я думаю, що коли розгляне міська влада, і там же не сам голова вирішує, депутати є, міська рада, то я думаю, що спільно ми б вирішили це питання.
Звичайно, депутат. Я нагадую, що ви дивитеся студію «Плюс» обласної державної телерадіокомпанії «Рось». Мова йде про розвиток туристичної галузі у нас в місті і в нашій області, і, зокрема, про створення археологічних музеїв та музей Замкова гора. У нас є телефонний дзвінок. Пані Тетяна на лінії, слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
У мене до вас таке питання, до всіх, я не всіх запам'ятала, хто там у вас присутній, але в мене питання. Хлопці, скажіть, будь ласка, ви що, не з цього міста? Я родилася в цьому місті. І скажіть мені, чи ви не бачите, що люди, особливо молодь, студенти, ходять і п'ють, гуляють, коляться, під кущами горілку п'ють, під хатами шприци кидають. А ви кажете, що нема чим їх зайняти, вам треба, щоб місто вам допомогло.
Робочих місць немає. А ви не можете своїх студентів на суботники позвати. Та не можуть вам студенти щось зробити, а ви просите грошей. Не соромно. Вас, між прочим, оплачивають вам учебу. І вам іще мало. Та ви подумайте про те, що мамкам нема чим дітей кормити. Я не проти того, щоб місто наше було туристичне. Я тут родилася і тут живу. Ну до такого бардака, коли сидять три мужика здорових і розказують, що їх должні хтось кормить, місто. Я розумію, коли наш мер города, він київлянин, йому наплювать. І вам наплювать, чи що? Скажіть мені, будь ласка, до яких пор ви будете рекламировать туристические дороги, зная о том, что это временная работа? Людям негде работать. Позакрывали заводы, фабрики, все закрыли, и вы рассказываете.
Дякуємо. Зрозуміло. Зрозуміло. Суть питання. Я думаю, що варто прокоментувати такий телефонний дзвінок.
Цивілізовано, безперечно, безперечно. Ну, по-перше, подібні точки зору я чую вже понад 20 років.
Хто почне?
У нас весь час не до цього. От. Щодо того, що студентів заставити, ну, по-перше, студенти в мене беруть дуже активну участь в розкопках, в розвідках. Процентів 10 всіх експонатів – це принесені студентами. Якщо тут прозвучало, у мене немає у приватній власності жодних експонатів. Всі експонати, які я отримую будь-яким способом, вони йдуть в університетський музей.
Ви за свої гроші навіть купуєте і віддаєте в музей.
От. І це теж, кінець кінцем я вкладаю в цей музей коштів більше, ніж я заробляю в університеті. Це до того, що мене годують.
З приводу молоді, ось і роботи для молоді.
І тільки через наш музей, тобто опрацювання матеріалів його, через розкопки пройшло вже понад 500 студентів. Це тільки безпосередньо, які брали участь в роботах в цьому музеї. Так що це теж неправильно. Якраз ті студенти, які у нас беруть цьому участь, не ходять по підтинню і не коляться. Так що тут якраз ця робота допомагає. Просто що, вибачте, своїми силами я зробив багато що, але все зробити не можу. Ні приміщення, ні все це інше. Щодо того, що заводи стоять і так далі. Так, це, звичайно, є проблема, але, можливо, нам і не треба відроджувати ту ж хімію, можливо, треба інші засоби шукати. І не забувати, що деякі країни мають до 10% бюджету за рахунок туризму.
Саме за рахунок туризму, так.
Ми маємо мізерні суми за рахунок цього.
І якщо ми будемо розвивати такі об'єкти, то якраз і будуть з'являтися робочі місця.
Нам треба розвивати. Нам треба розвивати все, і промисловість, і сільське господарство, але й про це не забувати, про культуру.
Так.
Буде культура, то не будуть колотися, не будуть напиватися і так далі. Саме через дефіцит культури.
Все життя я працюю і, скажімо, вона каже, що по 5, по 7 місяців раніше в полі безвилазно. Робота археолога нелегка робота. От, але це мій хрест. Кожному своє. Кожна людина вносить в розвиток суспільства якусь свою частку. От, це мій хрест, і я його несу. І проводжу дослідження нашої древньої історії, і намагаюся залучити якомога більше людей і ознайомити з цим, от, і так далі. Так що я вважаю, що все ж таки це було більше голос розпачу і нерозуміння. Бо ми якраз і боремося з тими проблемами, про які вона, ця жінка, і заявляла.
Тобто, якщо будуть з'являтися ось такі об'єкти, будуть з'являтися і робочі місця там, тому що там треба буде працювати, так?
І робочі місця, звичайно.
Ну, ми несемо в маси, тобто ми намагаємося розказати, показати для людям, як воно було. Для того, щоб люди зрозуміли, що без минулого не буде майбутнього.
Угу. Ось якщо говорити про археологічний музей, давайте уявімо, що вже, наприклад, завтра вам виділили приміщення і він починає працювати. Який він повинен бути, де він повинен бути?
Ну, він повинен, звичайно, бути десь у центрі і бажано в якомусь старовинному привабливому будинку. От, наскільки я знаю, зараз той же самий будинок трауру хочуть якийсь відділ міськвиконкому розмістити. Ну, в принципі, чиновників можна розмістити і не в такому, можливо, привабливому. А це такий невеличкий палацик, можна сказати, столітньої давності. Коли ми свого часу, ще 20 років назад, зверталися до міста, пропонувалося ряд будинків, які могли б, які заслуговують бути музеями. Серед них і приміщення санепідемстанції, ну зараз про це не йдеться мова, а тоді йшла мова, бо нібито мали б збудувати нове і їх перемістити. І ось це приміщення, ну, якесь інше. Звичайно, якщо розмістити музей на окраїні, в нього небагато людей потрапить. Це музей не для мене потрібен, це музей потрібен місту. Рано чи пізно це питання, якщо не зараз рішиться, то буде рішатись колись, от, щоб не було пізно. Справа в тому, що у нас катастрофічна ситуація з охороною пам'яток. У нас нищиться страшною силою. І я просто бачу деякі пам'ятки, які існували ще 20 років назад, яких зараз вже немає. Вони розграбовані. Тому що зараз сотні людей через бідність кинулися грабувати нашу історію. Безпардонно нею торгують і так далі. Я ще не чув жодної гучної справи про те, щоб покарали когось за це. От. А безкарність вона породжує. І, звичайно, всі ці речі зараз коштують страшенні гроші. І це збільшує потік так званих чорних археологів, речей, які йдуть через них. Просто, якщо ми це зараз не зробимо, а будемо пробувати через 50 років, ну, будуть у наших музеях переважно муляжі, як зараз є вже в деяких крупних музеях. В моєму музеї За винятком, скажімо так, трьох експонатів, решта 30 з гаком тисяч, це все оригінали,
Оригінали, так. Які чекають свого місця під сонцем, так?
які поки що чекають.
У мене запитання.
І могли б прийти ще багато інших, якби було куди. У мене вже немає ні виставляти де, ні складати де. От, наша область надзвичайно багата, я б сказав, навіть трошки багатша за деякі інші.
Дякую. Ось у мене запитання, чи не бентежить вас те, що приміщення музею в будинку траура? Мене, наприклад, це трошки бентежить.
Ну, будинок трауру. Він не завжди був будинком трауру.
Така аура цього будинку.
Це був колись особняк якогось із багатих черкащан.
Літічний.
Так. Ну, зараз воно ми бачимо будиночки нових українців. Це будинок нового українця тільки столітньої давності. От, в центрі міста. Я думаю, пройде якийсь час, забудеться, що там було. От, аури ми, скажімо, цієї не боїмося. От у нас в фондах музею є скелети, яким тисячі років теж лежать, ждуть свого. От,
Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, розглядати як варіант перший поверх приміщення з будинку політосвіти біля замкового узвозу і в центрі міста?
ну, можна все, звичайно, я буду радий будь-чому, але краще все-таки, щоб будинок сам по собі був уже музейною пам'яткою, це по-перше. От. А по-друге, щодо власності. Українське законодавство передбачає, що археологічні експонати можуть бути виключно в державній власності, повинні належати тільки до Музейного фонду України. У нас є три галузі, чи три відомства, які можуть створювати археологічні музеї. Це Міністерство культури, це Міністерство освіти і науки і Академія наук. Зараз музей належить університету, значить, відноситься, значить, він і повинен, очевидно, залишитися в цій власності. А от як рішити цю проблему, я думаю, що спільними зусиллями університету і міста можна було б не в тому питанні, в чиїй власності, ну, в комунальній власності просто не можуть по закону знаходитись. Але цей музей служив би таким чином не тільки університету, він служить йому вже 10 років. От. Але в нього потрапляють переважно не тільки студенти, які вчаться історики, про яких я казав більше півтисячі, а й тисячі інших студентів там бувають, бо заняття проходять, це просто навчальна аудиторія, яка використовується як музей. Відповідно, там багато інших бувають.
Дякую.
Але могло б бути тисячі і тисячі черкащан і гостей міста.
Так.
І кінець кінцем це б привело і кошти, звичайно, навіть Музеї взагалі-то не так багато заробляють.
Кошти осідали тут би у нас.
Але туристи йшли б в наше місто, щоб дивитися. Не тільки цей музей потрібен. Справа в тому, що чому я ще так за археологічний музей? Не тільки тому, що я археолог. Я просто знаю, ну, наприклад, в тому ж обласному краєзнавчому музеї більша частина екскурсій замовляється якраз по археології. Це одна із тих дисциплін, яка найбільше викликає ажіотаж в людей, яку найбільш цікаво подивитися, так, от, так би мовити, доторкнутися до древньої історії.
Цікаво, цікаво, так. Угу.
Через те, звичайно, якщо буде такий музей, я не проти обласного музею, треба, щоб був обласний і інші, але це загальний. Хто хоче ознайомитися з нашою історією конспективно, от, він йде в обласний, а хто хоче детально, от, з кожною галуззю окремо, кожним розділом, то йде в галузевий музей.
То йде в обласний краєзнавчий, так.
Чомусь у Переяславі всі музеї відвідуються, хоча їх там майже 30 музеїв. І там є і робочі місця, і там є десятки, десятки тисяч туристів, які приносять гроші тому місту і так далі.
Дякую. Я дякую Михайлу Павловичу. У нас є ще один сюжет. Ми сьогодні буквально звернулися у міськвиконком, тому що все ж таки потрібно знати, яка реакція, яка відповідь міськвиконкому, оскільки є лист на міську раду з проханням виділити приміщення для ось такого майбутнього археологічного музею. І гість нашого прямого ефіру, заочний гість Валентина Шепецька. Будь ласка, сюжет.
Міська влада на сьогодні активно працює над розробкою загальної концепції щодо розвитку туризму в нашому місті. Так, на сьогодні вже прийнята міською сесією міська програма розвитку туризму. В першу чергу заходи, які заплановані в цій програмі, передбачають створення міста Черкас туристично привабливим для приїзду гостей, для приїзду різної аудиторії в наше місто, щоб вони мали змогу ознайомитись як з його історичною спадщиною, так і приємно відпочити, гарно провести свій час. Тому ідея створення археологічного музею в місті Черкаси є надзвичайно актуальною. На сьогодні ми маємо два музеї, вони всі є обласного підпорядкування, як такого міського музею немає. І на сьогодні розглядається ряд пропозицій щодо створення декількох музеїв. На 2009 рік в рамках діяльності міської програми розвитку туризму передбачається фінансування всіх її заходів. Тому що створити музей – це в першу чергу ми маємо виділити приміщення, маємо створити комунальне підприємство або бюджетну установу, яка ж працюватиме, тому що треба надати людям робочі місця, щоб вони могли там працювати. Ну і, звичайно, фінансування цього закладу. Тому це є планами на наступний рік, і я сподіваюся, що ми докладемо максимум зусиль спільно із викладачами, з студентством, для того, щоб в нашому місті було якомога більше діючих музеїв.
Валентина Шапецька щойно озвучила позицію міської ради, яка є на сьогодні стосовно нашої проблеми – створення в місті археологічного музею Середнього Подніпров'я. І я думаю, що на завершення нашої розмови якраз хотіла би почути ваш коментар і ваше бачення майбутнього розвитку цієї справи. Будь ласка.
Дякую. Безперечно, що справа створення музею, вона нагальна і необхідна для міста, тому що від цього виграє все місто. От, і наша сьогоднішня передача, вона спрямована на те, щоб і наші глядачі, і депутати серед них, і керівництво міста, щоб вони побачили, що є така пропозиція, що можна цю пропозицію вирішити, і ми бачимо шляхи вирішення. І безперечно, що якщо влада піде на зустріч, то, як казав Михайло Павлович, всі виграють, і місто, і науковці виграють. От, і яке саме місце під музей? Безпечно, що саме краще місце на сьогоднішній день – це саме будинок, сучасний будинок трауру, так званий. Це або якийсь інший, але ідеальний на сьогоднішній момент – це саме цей будинок.
Ну, або, можливо, якийсь інший будинок, якщо...
Чому? По-перше, те, що ми говорили, що ви запитували, чи це не погано, що саме будинок трауру. Археологія – це суцільний траур, все в минулому, розумієте? От, тому я не думаю, що це сильно буде погано, не в одному ряду воно буде стояти із цим. Потім, крім того, говорять, що деякі опоненти, що це приміщення замале. Ви знаєте, свого часу, так, замале частково, можливо, але свого часу точно такий самий особняк стояв за драмтеатром, тобто зараз будівництво велике ведеться. Точна копія цього будинку. От в цьому будинку розміщився краєзнавчий музей, наскільки я не помиляюся. Весь краєзнавчий музей обласний. От, тобто, ви розумієте, що якщо цей музей розміщився в такому приміщенні, то і музей археології зможе спокійно там розміститися.
Дякую. У нас буквально півхвилини, будь ласка.
Так, будь ласка.
Угу. Михайло Павловичу.
Давайте, як кажуть, будемо вирішувати проблеми по мірі надходження. Отримаємо приміщення, освоїмо. Я свого часу отримав приміщення в університеті, моє діло було напхати його, як кажуть, експонатами. Дадуть більше, я його теж напхаю експонатами.
Ну, не напхаю, а так, насити так ґрунтовно, тому що експонати дуже хороші, так.
Тоді будемо рішати, ну, це так наситимо, да, це я грубо сказав. Тоді будемо рішати проблему далі.
Угу.
Поки що, як кажуть, нема чого кататися, щоб спинку зламати. А щодо того, що кошти на даний момент за 10 років свого існування археологічний музей університету не коштував державі ні копійки.
Так.
І, звичайно, щоб рішати вже серйозніше, якісь кошти потрібні. Але я думаю, що ентузіасти знайдуться, і ті, хто будуть допомагати, знайдуться. І в будь-якому випадку це не обійдеться в такі величезні гроші. Звичайно, ремонт приміщення потрібен.
Спасибі.
От і так далі.
Спасибі. Я дякую всім, хто дивився нас сьогодні в ефірі. Дякую гостям нашої студії, дякую науковцям, дякую всім небайдужим до історії рідного краю.
Дякую міській владі, яка теж зрозуміла необхідність такого музею. І ось, як ми щойно почули від Валентини Шепецької, на наступний рік в планах є все ж таки виділення приміщення, буде розглянуто предметно це питання. І будемо сподіватися, що ближчим часом в нашому місті з'явиться ще один музей, куди можна буде прийти разом з дітьми, подивитися, куди можна буде покликати знайомих і друзів. Я дякую всім, хто дивився студію «Плюс». А зараз хочу надати слово своїм колегам, які цими вихідними їздили у Київ і брали участь в відзначенні 76-ї річниці Голодомору в Україні і підготували звідти спеціальний репортаж. Будь ласка, слово нашим колегам. Дивіться далі телестудію «Рось».